Піжама таке звичне слово. Ми асоціюємо її з комфортом, ніччю, мріями. Але чи знали ви, що за цією частиною гардеробу ціла історія, наповнена епохами, бунтом і жіночою свободою? Походження піжами сягає глибокої давнини. Слово піжама походить з перської мови пайжаме, що означає одяг для ніг. У середньовічній Азії чоловіки носили легкі штани для сну та відпочинку. Піжами потрапили до Європи через Британську Індію в 19 столітті як екзотичне і практичне вбрання для ночі. Спершу піжами були виключно чоловічим одягом, але ХХ століття усе змінило. Коко Шанель – ім'я, що назавжди змінило моду. Вона перетворила піжаму з чоловічої прерогативи на символ елегантності та свободи жінки. У 1920-х вона вийшла на пляжі Рів'єри в шовковій піжамі, і це стало сенсацією. Для Шанель піжама була не лише для сну, а й для життя. Стиль – це комфорт, а піжама – це стиль. Вона популяризувала шовкові комплекти, вільні фасони, небанальні принти. Жінки нарешті отримали право бути собою, навіть уночі. Сьогодні піжама – це не просто сон, це домашній стиль, це streetwear, це частина нашого «я». Піжами з льону, котону, віскози, з принтами, леопард, серця, квіти, метелики. Жінки вдягають піжами не лише перед сном. Це одяг для домашніх свят, контенту, зустрічей на терасі, поїздок. Ju_Freedom створює піжами, що дозволяють кожній жінці почуватися легко, ніжно, вільно, бо ніч – це не кінець дня, це початок свободи. Від перських традицій до французького шику і сучасного комфорту. Піжама – це не просто одяг, це історія, це стиль, це ти. Підписуйся на канал Ju_FreeStyle, щоб дізнаватись більше історій про жіночу моду, натхнення та ніжність у кожному кадрі. І пам'ятай, усе